Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні ми розглянемо таку монету, як Ocean. OCEAN Protocol – це екосистема на основі блокчейну, яка дозволяє приватним особам і підприємствам легко розблоковувати цінність своїх даних та монетизувати їх за допомогою токенів даних на основі ERC20. За допомогою OCEAN Protocol видавці можуть монетизувати свої дані, зберігаючи конфіденційність та контроль. Тоді як споживачі тепер можуть отримувати доступ до наборів даних, які раніше були недоступні або їх важко було знайти. Ocean – це службовий токен, який використовується для управління спільнотою та для стейкінгу даних, а також для купівлі та продажу даних як основної одиниці обміну на ринку Ocean Market. OCEAN Protocol був співзаснований у 2017 році досвідченою групою консультантів та підприємців, які разом мають багатий досвід розвитку високотехнологічного бізнесу. Основна команда OCEAN Protocol включає Брюса Пона, досвідченого міжнародного менеджера проєктів та нинішнього генерального директора BigchainDB, Трент МакКонагі, досвідчений інженер та експерт штучного інтелекту, Крістіна Пон, директор з маркетингу OCEAN Protocol та BigchainDB, і Разван Олтяну, який має понад 20 років технічного та управлінського досвіду на керівних посадах. Основна команда OCEAN Protocol наразі складається з 15 осіб, а платформа підтримується величезним списком радників, багато з яких є експертами в області штучного інтелекту, блокчейну, великих даних та бізнесу, а також розробляли та керували власними успішними компаніями. Друзі, кількість відео на каналі буде 2 відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіка біткоїна, можна знайти в нашій телеграм-групі. Якщо вам цікавий мій стейкінг-проєкт з результатами портфелю по формуванню пасивного прибутку в крипті та результатами портфелю з низькокапіталізованими монетами, будь ласка, приєднуйтеся. Дану інформацію також можна буде знайти в телеграм-групі. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтеся на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Більше інформації можна знайти в Telegram. Давайте поглянемо на твіттер проекту OCEAN Protocol. Пости регулярно розміщуються, 180 тисяч читачів. Серед відомих підписників Марк Кубан, а також серед підписників 251 проект та 49 фондів. Давайте також поглянемо, який рейтинг показує сайт TweetScout та для твіттеру проекту Ocean. Рейтинг 1080 балів, що є гарним показником для криптопроєктів.
OCEAN знаходиться на 148 місці рейтингу. Зараз в циркуляції 43% монет. Ринкова капіталізація становить майже 723 мільйони доларів. Монета відноситься до сектору блокчейн-сервісів, також вона пов'язана з дуже хайповою зараз тематикою штучного інтелекту. Серед інвесторів даної монети з Tier 1 є Digital Currency Group. Із загального обсягу пропозицій OCEAN 20% розподіляється на засновників проєкту, 15% на еквайерів, 5% на OCEAN Protocol Foundation, а решта 60% розподіляється на власників, ті, які керують мережевими вузлами OCEAN. Залишилося ще два розлоки монет по 0,33% від максимальної пропозиції. У OCEAN було 5 раундів збору коштів. Ви самі можете побачити на екрані. Давайте коротко пройдемось по тих, інформація до яких відкрита. Отже, на seed раунді у 2017 році було зібрано 4,23 мільйони доларів за ціною 9 центів. У даних інвесторів зараз 13 іксів. На пресейлі у 2018 році було зібрано 21,4 мільйони доларів за ціною 23 центи. У даних інвесторів зараз 5,1 ікса. На наступному раунді збору коштів у 2019 році було зібрано ще 1,8 мільйони доларів за ціною 25 центів. У даних інвесторів зараз 4,7 іксів. На public sale у 2019 році було зібрано ще 6,77 мільйони доларів за ціною 12 центів. У даних інвесторів зараз майже 10 іксів. Також у 2022 році був проведений ще один раунд збору інвестицій, на якому було зібрано 5 мільйонів доларів. Інформації по ціні немає. Підсумовуючи, в OCEAN Protocol було проінвестовано не так багато коштів в порівнянні з іншими монетами. У більшості інвесторів зараз від 5 до 10 іксів, що не так багато, як на мене, для такого проєкту. На даний час від фінансового регулятора SEC претензій до OCEAN немає, що безперечно є плюсом даної монети. Так як OCEAN є токен ERC20, то дану монету відповідно можна зберігати на більшості популярних гаманцях, які підтримують ERC20 токени. Зокрема на гарячому гаманці Trust Wallet та на холодних гаманцях Ledger, Trezor та SafePal. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Давайте розглянемо графік монети OCEAN. Монета вже показала дуже гарний ріст. Від свого дна 2022 року виросла аж на 934%. Від попереднього піку зараз знаходиться в просадці на 39%.
Зараз найближча зона супротиву знаходиться на 1 доларі 40 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 82 центах. Дана монета по капіталізації вже майже досягла тих самих значень, які були на піку минулого бичого ринку у 2021 році. І думаю, незабаром вона з легкістю перевищить дані показники. Підсумовуючи, я ставлю монеті Ocean 8 балів з 10. Це гарний проект з порівняно невеликою капіталізацією, який я планую додати собі в портфель на корекції, бо зараз ціна вже все ж таки сильно виросла. Проект відноситься до хайпової зараз тематики штучного інтелекту. І думаю, 10 іксів навіть з поточних цін цілком реально для даної монети. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.